Вони у кількох кілометрах від ворога на Липецькому напрямку бійці «Хартії» щодня відбивають ворожі штурми. На першій лінії досвідчені бійці. Незважаючи на свій позивний, студент у своїй справі вже став асом. Його перший вихід на нуль був на початку року.
Коли був перший вихід, було і, і лячно, і незрозуміло, що відбувається. На ту конкретну позицію це вже п'ятий, мабуть, да, п'ятий. От я завожу, показую дорогу тим, хто нові, або хто там просто ще не був.
Сьогодні він йде на позиції з двома побратимами. Один з них – Абат, на передок виходить уперше. Утім, запевняє, до бою готовий.
Ну, настроєні по-бойовому, готові, веселі завжди. Тут, так можна сказати, адаптації. Тут більше вже навчають до таких ситуацій, які можуть бути зараз є на фронті. Не всі зараз на навчальних центрах вчать так, як воно дійсно є. Дуже багато дають матеріальної бази, яка не відповідає теперішнім реаліям.
А це командир роти. Свій позивний «ЗАНУДА» заробив увагу до дрібниць. Підлеглих вчить не пропускати жодної деталі, ретельно готуватися до бою, і це убереже їхнє життя. Комроти пояснює, новачки спочатку працюють на другій лінії оборони. Там вчаться орієнтуватися, слухати артилерію та дрони.
Вже як, як вони пройдуть там, там два-три рази на позиціях таких, там більш там друга, третя лінія, ми вже тоді вже хлопці заходять на передові позиції. Але на передові позиції вони заходять також не самі, а з кимось, хто там вже був і не раз.
Тим, що вони піхотинці, хлопці пишаються. Кажуть, саме піхота – основа оборони. Без бійця в окопі навіть поодинокий ворог може прорватися на наші позиції.
Якщо не буде піхотинця в окопі, там, ну, один проскочить з тих сорока, другий проскочить з тих сорока, ну, третій, і так вони дотягнуться потихоньку і, і, і дойдуть вже до самого Харкова. І, і ніякі дрони не допоможуть. Тому піхота – це як основа, основа оборони.
Наразі на Липецькому напрямку захисникам не солодко. Росіяни щодня намагаються прорватися, запускають дрони і солдат, яких взагалі не шкодують. Атакують як малими, так і великими групами. Та марно, каже ЗАНУДА.
Вони йдуть, йдуть, якісь групи, там, якщо група там п'ять-шість чоловік, і вони, якщо швидко рухаються, то там один-два запригують. Ну це вони навіть, я вам скажу, ми не даємо їм навіть затягнутися на їхній ноль.
Тобто це їхня друга, третя лінія, і от туди. І там вони потрохи накаплюються, а потім вже пробують нас штурмувати. Ну, на сам, за там, півроку ні разу не було такого, щоб на наші позиції заходили.
На цьому напрямку бійці «Хартії» стримують ворога вже майже рік і закликають долучатися до них. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.